У нас в гостях Олег Паска, директор департаменту освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, розкажіть, в День студента згадаємо також і про учнів, якими сьогодні учнями, якими результатами може пишатись Львівщина.
Найперше, за підсумками незалежного оцінювання, яке цього року проводилося в формі мультитесту, Львівщина здобула лідерські позиції в Україні. І в нас 87 учнів отримали 600 балів за результатами цього тестування. Тому сьогодні, власне, до Дня студента, бо вони вже стали студентами, всі ці учні, відбудеться нагородження, вони отримають премії, нагороди, як звикло, як кожен рік, який був попередній, ми нагороджували своїх найкращих учнів. Також дуже активні в нас завжди були студенти і є активними студентські спільноти, самоврядні спільноти. І кожного року, відповідно до програми розвитку освіти Львівщини, ми нагороджували їх преміями в різних галузях, відбувалися конкурси, і ті, хто мав найкращі здобутки, то ті і отримували премію. Цього року в зв'язку з агресією Російської Федерації проти України нема змоги провести такий конкурс, але вже на наступний рік Львівська обласна військова адміністрація ці кошти закладає, і ми продовжимо ці конкурси і сподіваємося на нові цікаві ідеї і нові активності студентів.
Розкажіть також про нагородження студентів День студента, власне, що сьогодні очікувати, яких результатів маємо серед студентів, їхніх здобутків у Львівщині.
Ну, це фактично учні, які стали студентами, і учні, які здобули найкращі результати в Україні за підсумками ЗНО. Так? Тобто це ЗНО складалося з трьох предметів, як ви знаєте, це українська мова, це історія України і математика. І, власне, вони набрали по 200 балів з кожного предмету, це максимальний бал. І для таких студентів у нас існують різноманітні конкурси, які вони вже потім, коли стали студентами, можуть брати участь в цих конкурсах і отримувати наступні нагороди.
Знаємо, що мають провести наступного року конкурс для студентів-науковців. Розкажіть більше про цей конкурс.
Отже, конкурс для студентів-науковців відбувається в дуже простий спосіб. Найвідоміші науковці Lviv складають комісії, тобто експертні комісії за напрямками. Студенти подають свої роботи, комісії заслуховуються, можуть бути як публікації, проєкти, стартапи, бо є ще окремо конкурс стартапів, до речі. І ці комісії визначають відповідно до системи оцінювання, оцінюють ці ідеї, проєкти, і після цього, внаслідок такої оцінки, вони отримують відповідні нагороди або фінансування на реалізацію тих чи інших ідей.
Війна внесла свої корективи і десь зупинила або стала перешкодою для реалізації студентських ініціатив, але все ж розкажіть більше, які студентські ініціативи себе змогли реалізувати впродовж.
Ну, найперше, я хочу вам нагадати про те, що студенти завжди були активні і є активними. До прикладу, пригадаємо початок епідемії ковіду. Як студенти у Львівській політехніці на 3D-принтерах, які були звезені всіх з шкіл Lviv, виготовляли маски захисні для медиків. І це працювало круглодобово на волонтерських засадах. Студенти традиційно, особливо львівські студенти, завжди є і були людьми дуже демократичними і вільними, які мають свою думку, які висловлюють вільно свою думку, і вони з будь-яких питань, які стосуються, власне, їхньої діяльності, завжди займали певну позицію. Чи це була помаранчева революція, чи це наступні були в нас зміни в країні, власне, львівські студенти, чи це, пригадаємо, дуже давню подію, коли студенти на граніті на Майдані в 90-му році теж обстоювали демократичний розвиток нашої країни. Це ініціаторами були саме львівські студенти. Тому ця традиція і цей дух зберігається і до сьогодні. І, до прикладу, останні події, коли студенти висловлюють свою думку щодо приєднання чи неприєднання тих чи інших закладів вищої освіти, це також треба поважати і шанувати, що вони у вільний спосіб, що вони живуть в демократичній країні і показують приклад, як треба бути активними і небайдужими до тих процесів, які відбуваються.
Які саме студентські ініціативи ви сьогодні можете виокремити і яких нагород вони можуть очікувати?
Остання така ініціатива, власне, яка відбувається в рамках конкурсу стартапів, це ідеї, які подають студенти щодо розвитку різних галузей. До прикладу, є пропозиції щодо зміни законодавства в лісовій галузі, як підвищити збереження, до прикладу, лісів. Це запропонувала учениця, можливо, вона вже студентка з наукового ліцею з Дрогобича. Чи, до прикладу, як здійснювати переробку і сортування твердих побутових відходів і навести лад в одному там з районів області. Це дуже небайдужі такі проєкти, або, до прикладу, проєкт, який допомагає людям перевірити якість питної води. Це додаток відповідний, створений теж студентами. Якщо я не помиляюся, це студенти педагогічного коледжу при Львівському університеті.
Тому дуже багато є цікавих проєктів, і, власне, в рамках конкурсу стартапів такі проєкти отримують підтримку. Наступне завдання, яке перед нами стоїть, це внесення змін до програми інновацій, це спільно з департаментом економіки, для того, щоб передбачити там кошти на реалізацію тих проєктів, які перемагають в таких конкурсах.
Як ще влада Львівщини буде заохочувати студентів, молодих ініціативних людей до створення, розробки різних стартапів, зокрема, йдеться про конкурси та нагороди?
Так, це є якраз два шляхи для академічної спільноти, для студентів, які працюють в академічному напрямку досліджень. Це є конкурс для молодих студентів наукових робіт, і це також конкурс стартапів. Ці два інструменти якраз спрямовані з одного боку на розвиток фундаментальних досліджень, і другий конкурс – це є прикладний конкурс, який спільно з стартап-школою Львівської політехніки Департамент освіти організовує. Це конкурс більш практичного застосування.
Дякую. Нагадаю, у нас був Олег Паска, директор департаменту освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації.
Дякую вам.